Всім привіт, це Od1n, слава Україні! І сьогодні в Dragonheir будемо бити, проходити сімдесяту фею. Як ти бачиш, сімдесятий поверх. Вчора її вночі <laughs> майже вбив, а потім вирішив записати відос, тому відмінив бій. А сьогодні, що доволі цікаво, я заходжу знов сюди, і я вже на сімдесят першому поверсі. Хоча фею, як ти бачиш, я не вбив. І це доволі цікаво. Ну, я щось чув про такий хінт, але це було про двадцяту, двадцяту фею, фею на двадцятому поверсі, і там таке ж саме було, що на наступний день, якщо ти її не вбив, то ти вже опиняєшся на двадцять першому поверсі. Але потрібно розуміти, що фею таки потрібно вбити, тому що там даються нагороди. А, що ж, пішли. В мене ось такий склад. Я йду в два танки. Цей танк мені е, дає броню на всіх щити, плюс він робить е, атаку мінус е, п'ятдесят відсотків на фею. Це в мене хіл, це в мене другий хіл, це в мене, <laughs> можна так сказати, підхіл та зняття дебафів, ну а це головний урон. А, давай подивимось тоді кожного. Давай почнемо з Гаріуса. Ось такий в нього захист, три з половиною тисячі. Я його повністю прокачав книжками. Резистент в нього, ну, майже сто сімдесят. Хоча замічу, що тут потрібна точність всього сто. І резистент, ну, вона має вісімдесят, це значить, що приблизно ви такий самий маєте, маєте мати, да, щоб не, на, не накладувалась на, на вас шкода. Тут захист великий, резистенса немає взагалі. Далі тут резистенс є, ну, так, подивіться, якщо це цікаво. А також тут е, точність на ній не повинна бути, тому що вона тільки знімає бафи. Для зняття бафів точність не потрібна. Потрібна точність для накладування дебафів на ворога. Тобто ось тут точність йому потрібна. Ось, в нього точність двісті плюс. Ну і наш урон, я її вдягнув у крит шанс, крит урон, ну, повністю все під крит урон. Не все, тут ось ці, вони, ну, такі, слабкі ще. Треба легендарні. Ну і аура, якщо ти помітив, під захист.
І тут ми, в принципі, нічого не робимо, ніяке зілля не п'ємо, просто все відбувається автоматично. І я так розумію, що тут ще е, ну, команда доволі сильна, тому е, бос просто не може пробити. От. Е, згадаю, що, наприклад, фею на шістдесятому поверсі я проходив без зняття дебафів, без N. Якщо не помиляюсь, там був просто ще один Д Д. І також проходили, ну, абсолютно нормально. А, можливо, була якась шкода додаткова, тому що, ну, вона ж і хіл ще дає, так? І дебафи знімає, коли фея отак от е, взривається, то ці дебафи, вони так трошки кусаються. Зараз я спеціально її поставив е, для того, щоб, ну, показати, що на цьому рівні тут взагалі. І, до речі, N взагалі майже не, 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 не трогаю. Тобто, як я її прокачав до дев'яностого рівня, це, мабуть, було, якщо не три тижні тому, так вона і є. Трошки іноді я заглядаю в її одяг і щось там в одязі змінюю, але, ну, взагалі там нічого критичного. Ну і, звичайно, вона в мене була і є прокачана повністю по книжках, тому що синіх книжок, в принципі, зараз дають багато. У мене по книжках прокачана, звичайно, Сігрід, звичайно, Н, звичайно, Хександра. От. І тут синіх більш немає. А також по книжках прокачаний е- Гаріус. І легендарний герой, там взагалі нічого немає, нічого не прокачано, просто одяг і все. До речі, якщо тут йти руками, то, звичайно, можна було б швидше все це зробити і підгадувати мінус п'ятдесят відсотків до атаки під ось ці взриви, під її ось цю ульту, тому що часто буває так, що закінчується атака, от як зараз, мінус п'ятдесят, і вона буде дуже боляче бити. Особливо, якщо дебафи ще не зняті. Тобто руками тут взагалі все проходиться на ізі. От. Ну, але автоматом також все проходиться. Як я розумію, наша команда, моя команда, скажімо так, overpowered.
От. Ну, от, в принципі, і все. Аж тридцять тисяч нам дали. І можна переходити вже на наступний етаж. Все, на цьому все. Підписуйтесь, бережіть себе, донатьте на зе ес у. Все буде Україна. Па-па.